Українець, затримайся. Ти читав вісімдесяту статтю Конституції України? То давай прочитаємо разом. Конституція України. Зараз я переверну. вісімдесята стаття Конституції. Уважненько слухайся і вдумайся, що тут написано. Стаття вісімдесят. Народні депутати України не несуть юридичної відповідальності за результати голосування або висловлення у парламенті та його органах, за винятком відповідальності за образу чи наклеп. Тепер ти зрозумів? Ти уяви, уяви собі людину, водія автобуса, де куча пасажирів ззаді, і водій везе цей автобус і жодної відповідальності не несе. Вб'ються ті люди, не вб'ються. Чи капітана корабля, який йде по рейду і веде там в нього команда, безліч пасажирів, Титанік. Уявив? І капітан не несе жодної відповідальності, там, куди він їде, на міль, чи в айсберг якийсь і так далі. Вони жодної відповідальності не несуть. Розумієш? Це написано в цій Конституції, яку вони з дев'яносто, з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року переписували під себе. Тобто, а що є? Згідно акту проголошення за незал-, за незалежність, <clears throat> ще раз наголошую, віднині на території України мають чинність виключно Конституція України і закони України. А тут вони написали в постанові, тут в постанові вже в Раді собі, між собойчик врубили з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. То, то, того ж дата, та, та ж дата стоїть, двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І вони тут дописали Конституції України, закони, постанови уряду та інші акти законодавства республіки. І вони з тої пори почали переробляти Конституцію під себе, щоб безкарно грабувати український народ і створювати всі умови для того, щоб збагачуватись за наш рахунок. Адже ж по акту за незалежність, по Конституції, для чого, для чого ця, для чого Конституція? Що там першим пунктом написано? Що це соціальна держава. Соціальна держава. Зараз я з комп'ютера прочитаю, бо в мене зір поганий. Перша стаття Конституції що каже? Україна є суверенна, незалежна, демократична, соціальна, правова держава. Соціальна, тобто, а по дев'яносто п'ятій статті Конституції ми що ма-, ми що повинні отримувати дев'яносто п'ята? Зараз вам ще раз зачитаю. Це з дев'яносто першого року повинно було повинно було проходити на Україні. Ми так повинні були жити. Ми для того зібралися на референдум, а вони нас зібрали для того, щоб від, <clears throat> відхватити територію і грабувати її. Не несуть вони по вісімдесятій статті Конституції жодних, жодної відповідальності в них нема. Тобто вся та Верховна Рада, всі ті обласні, районні, ці сесії вони збираються, вони просто дерибанять наш бюджет на протязі того всього року. Тому і не, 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 не йдуть ті кошти на війну. Тому і пенсіонери, жебраки. І всі, всі ці установи передали там обратно комунальні хазяйства, дитсадочки і так далі. Вони, хто передав у власність комунальне хазяйство, тобто наше майно, тим комерційним структурам, що ми за них ще платимо. Ми платимо за, за те, що ми тут живемо. Кому? Кому? Тим, хто пише закони по вісімдесятій статті і жодної відповідальності не несе. Ну ви уявляєте, який це, який це бред. Тобто дев'яносто п'ята стаття, ще раз кажу, як воно повинно було бути і в якій державі ми маємо жити. Бюджетна система України будується на засадах справедливого і неупередженого розподілу суспільного багатства між громадянами і територіальними громадами. Тобто між нами, між тобою, між твоїм, твоїм, твоїми, <clears throat> твоїми сусідами, розумієш, батьками, дідусями. Там між нами, тобто вони, держава, це структуру, яку ми створили в дев'яносто першому році для того, щоб вона навела, вела господарську діяльність, але не з метою прибутку, а з метою заробітку <clears throat> нам, українцям. То у вас є вибір. Зараз пішло, ця волна, підіймаються партії, вибори і так далі, і так далі. І ми не мали жодного варіанту щось змінити. Бо єдиний варіант нам об'єднатися в громаду. Тобто зараз вибори, зараз всі всі там партії кажуть, оце голосуй за того, а це за того, от я там зроблю то, зроблю то. Але жодна з цих партій не пропонує поміняти приватний устрій зараз держави, то що, <clears throat> ну, по-перше, нема закону на прийняття органів публічного права. Жодна з цих партій не пропонує, щоб власником е, законодавчої, законодавчої, виконавчої і законотворчої і судової гілки влади став народ України. Так, як повинно, я так, як написано в Конституції. Тобто ми повинні бути власниками, розумієте, в чому справа? А зараз яка з цих партій виставляє те, щоб змінити так систему? Устрій. Все приватне на сьогодення. Зараз частні Макдональдси, зараз ті <clears throat> громади, які ви бачите в кожному своєму місті, чи там в районі, чи де, чи в О Т Г, чи що. Це приватна структура, вона не належить тим жителям, які живуть тут.
Розумієте, в чому справа? Це комерційна структура, це приватний Макдональдс, який розпоряджається бюджетними коштами, тобто нашими. І вони за наш рахунок наші грабують, передали все наше майно, електростанції і так далі, там все, все, землю, корисні копалини, все. Продаж продали, створили якісь приватні фірми і через них вимивають наші кошти. Розумієте, що проходить? То скільки це можна терпіти? Ще раз кажу, вісімдесята стаття Конституції. Ви тільки вдумайтесь, вдумайтесь просто в смисл цієї статті, в сенс. Я, це, це треш. Це просто треш. Народні депутати не, не несуть юридичної відповідальності за результати голосування. За результати голосування, тобто як вони прийняли бюджет, коли, куди пішли кошти, туди чи не туди, чи хто там буде, чи будуть будувати дороги, чи будуть пінгвінів вивчати, а чи дадуть гроші на зброю. Тому вони не сидять ніхто, бо вони не несуть відповідальності жоден. І зараз ці партії знову, що вони роблять? Вони виставляють цих людей, кандидатів на всіх рівнях, і вони теж не будуть по вісімдесятій статті Конституції нести відповідальність. Що вони зроблять? Що ви думаєте, він зробить? Він буде набивати свій карман, чи буде піклуватися за народ України? Чому цей, конкретно цей депутат, не, якщо він має доступ до народної казни, не, не несе відповідальності особисто ні своєю родиною, ні своїм майном і так далі. Так воно повинно бути. А якщо він надурив, то як це зробити? Як його при, при, притягти, притягти до відповідальності? І на п'ять років ви прийш-, ми прийшли на вибори, кинули той бюлетень, і наше життя знову на п'ять років в урну, і ми не маємо жодних повноважень, як його відізвати. Розумієте? То ми в який раз ми будемо наступати на ці граблі? От скільки це можна робити? тридцять три роки воно проходить. І знову зайдуть ті, які скажуть, що нас потім не вийшло, чи що. Ну як це так? Вони все кажуть одне перед вибором, всі без виключення. А коли сидять на владі і не несуть відповідальності взагалі. Взагалі не несуть відповідальності, розумієте? І вони собі роблять, що хочуть. Тому в нас дупа повна. У нас дупа, люди, дупа. То я кажу, ми кажемо зараз, що в літопис українського народу перша основна задача, щоб з'явився власник. Бо по п'ятій статті Конституції власник хто? Народ. Що тут написано, що вони нам ще оставили?
П'ята стаття. Україна є республікою. Що таке республіка? Це публічне рішення людей, які тут живуть. За правом народження, роду, народу, наших родів українських. Розумієте, в чому справа? Тих людей, що тут були, українського народу взагалі. Нам не треба сваритися, там мова, віра, це все маячня. Розумієте? Ніхто ж нас не нападав, коли в нас була атомна зброя. А хто її нас лишив? Депутати. І вони не несуть за це відповідальності взагалі. Жоден з президентів, депутатів, чиновників, вони не несуть відповідальності перед народом України. Це як? То від кого це залежить? Від нас чи від них? П'ята стаття Конституції України є республікою. Носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Тобто ми. Але нам треба, щоб народ з'явився. То люди є, жителі є. Як іти щось робити за них, то і громадяни є. А як платити за комуналку і платити за ці тарифи, то йдуть фізо собі, розумієте? Ми вже не, і видають нам документи, і не, не прописка, а реєстрація і так далі. Що це за це двойні стандарти? Як це так? Коли так, то вони кричать і присягають на Конституцію. Якщо вони її не виконують, то вони хто? То вони зрадники народу. І перше, що треба зробити, це треба їх приволокти, притягти до відповідальності. Це моя думка, і це наша думка взагалі. Тих людей, що вже є в літописі українського народу, що вже проголосували за референдум, цей референдум вже йде на цій платформі. То є ваш свідомий вибір. Що треба зробити? Треба зібратися, по-перше, в народ, перезнайомитися. Як це зробити? Як це зробити? Як людям познайомитися там у Львові з Одесою, в Києві там, з Рівно і так далі, в Вінниці, з Херсоном і так далі. Як це зробити? Як нам один одного побачити? Є така можливість в літопису українського народу, де кожен українець документує свій статус, де він оголошує себе, так як згідно Конституції, що він людина, громадянин, власник території держави України. І вони наші робітники, а не ми їхні захисники. Вони перші повинні йти на фронт і робити, і нас охороняти. Бо їх ця, їх ця пряма, це, це їх прямий обов'язок згідно Конституції. А чому вони не, виповня... не виконують її? Бо є вісімдесята стаття. Зрозуміли? Далі, то що, ми зібралися в народ, пішли, так, перше, нам головна задача зібратися всім у народ. Тоді об'явиться власник цієї території, насправді, згідно Конституції. Бо єдиним джерелом влади тут є народ. А як ми будемо висловлювати свою думку? Через референдум. Послухаємо нашого президента. Володимир Зеленський підписав закон про всеукраїнський референдум. Ще раз кажу, я це вже казав. восьмого квітня дві тисячі, я вибачаюсь, дві тисячі двадцять першого року. Що тут написано?
Цей закон, цей закон ініціював головою держави, щоб надати народу право самостійно та безпосередньо, без участі політиків, вирішувати державні питання. Які, які, які ще пропозиції є? Поясніть мені, всеукраїнський референдум є формою безпосередньої демократії в Україні. Безпосередньої демократії в Україні. Референдум. Тобто ми зібралися в народ. І через референдуми за свій рахунок можемо, можемо проводити референдуми по нашому бажанню. То це і є народовладдя, але для цього треба зібратися в народ. Так? Щоб потім організовувати референдум. Тепер що каже Конституція за референдум? сімдесят друга стаття Конституції. Що нам каже? Зараз, хвилинку, ще раз. Я не, не буду, я буду це повторювати до, до тих пір, поки ви розумієте, що ви не стадо, що ви народ, що ви власник території України. І так, сімдесят друга стаття. Я пропускаю перший абзац. Всеукраїнський референдум проголошується за народною ініціативою на вимогу не менш як трьох мільйонів громадян України. Бачите, в мене сусіди ремонт роблять зверху. Які мають право голосу за умови, що підписи щодо проведення референдуму зібрано не менш як у двох третинах областей і не менш як по сто тисяч підписантів у кожній області. Так? Тепер, що ми вже маємо зараз? Секундочку, я вже збився трошки, але вже є люди, є вимоги, ось є платформа, яка може показати і референдум, і вже є ось ці люди, що вже віддали свій голос. За проведення референдуму вже об'єдналися в народ. Ось вони вже, ви кожному можете перезвонити, натиснувши на нього чи скло, чи мишкою, чи на телефоні, якщо пальцем, і позвонити цієї людини. Далі. Збір підписів, перший референдум за народну ініціативу і так далі. Ось вимоги, вимоги, які є. Зайдіть, ознайомтесь, прочитайте. Для того треба зайти, набрати в пошукач а ер сі аш крапка у а. То, про що ми, ми наголошуємо? Завдання яке? Зібратися разом в народ і прийти до влади громадою. Тобто всі люди, в кого є паспорт, можуть право голосувати, не віддають свій мандат довіри на, під час виборів за жодну, за жодну партію. Бо партії – це є клуби за інтересом. Ніхто з них не бере відповідальність депутатів за те, що він лишиться свого майна, якщо він нанесе якусь, як, якийсь, якийсь урон Українському народу. Жоден з них не несе відповідальності, ви розумієте? Де гарантії того, що він не збреше? Довіряй, но перевіряй. Хай пише закладну, що він, його діти, його рід, рід його жінки, їх родичі всі <clears throat> будуть, все їхнє майно буде конфісковано, і він лишається гражданства України. От тоді ти йдеш представником від громади. Отак це треба зробити. І якщо він туди пішов, то ми живими підписами його відізвали. Бо ми тоді громадою зібралися в народ і можемо його відізвати живими. Ми знаємо, хто за нього голосував, бо голосування повинно бути відкритим, а не таємним. Бо куди ти кинули ті, ті бюлетені, хто їх рахує, що, що це така комісія, виборча комісія? У вас є до неї довіру? Я не вірю ні депутатам, ні владі, нікому взагалі. Я вірю, але перевіряю. Якщо я маю право вірити, я маю право перевіряти. Тому задача наша основна, головна – об'єднатися нарешті в народ всім. Це що для цього треба зробити? Увійти в одну організацію, виставити свої дані на інтернет-платформі «Літопис українського народу», яка буде архувати дію кожного українця, кожної політичної партії, якщо вона така буде і зайде і викладе свої, свою програму в літопису. Розумієте? А в літопису одна з вимог для цих запроданців, щоб вони відчували відповідальність за кожен свій крок, за кожне своє слово. Заборона на брехню – це четверта вимога наша, яка вже є в вимогах українського народу. Заборона на брехню – вважати невиконання своїх публічних обіцянок кожним політиком і чиновником зрадою українського народу, і що автоматично звільняє його, його спільників та їхні роди від громадянства і держави Україна. Розумієте? Ось тільки після того, що він підпише, що він, вони всім майном відповідають, ми його пустимо до бюджету. Якщо він вкраде, то вони не вийдуть ніколи, а сядуть за грати. От тоді це буде якась, якийсь порядок буде. Бо ми перед ними відповідальність несемо, а вони перед нами жодної. Це як? Ну це як? Ну от поясніть мені, як це так може бути? З нашого дозволу. То ще раз кажу, який план дій? Всі входять в одну організацію, публікують свої дані в літописі українського народу і назавжди входять в історію українського народу. І ми починаємо писати свою історію через проведення референдумів. Вчим, вчимося жити одною громадою, не сваритися, не за мову, не за віру, ні за що, бо ми хочемо тут жити. Вони нам дають мову, віру, а собі забирають землю і гроші. Це, це що за маячня? Ну ми, скільки ми будемо це терпіти і наступати на ці граблі, на цих політиків від партії, ці клуби по інтересам, вони Досвід тридцяти трьох років показав, що вони шахраї. Подивіться, що, що не закон, то гірше, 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 гірше. І наше життя стає тут не, неможливим взагалі. А що про пенсіонерів казати, це взагалі треш. Ну як старикам тут жити? Як тут жити старикам? Тому одна організація, одна платформа, платформа, вчимося жити громаду і народом, приймаємо кожні рішення, можемо дублювати чи так, чи ні, через референдуми. Але для того, щоб це робити, нам треба всім зібратися в одній організації на одній платформі. Далі, а як це зробити? Через внесок. Внесок, обична громадська організація, громада, ми в громаду всі, кожен з нас кидається за те, що його, інфо, його інформація архівується і буде викладена, і його може побачити мало того, що кожен українець. Кожен в світі може побачити, що це є людина, громадянин, власник території держави Україна. Нормально, далі. Як порахувати голоси? Через той же внесок. Ми фінансову систему банківську, ту, які вона, яка нам створила ця система, яка нас глушить все життя, ми використаємо під те, що це буде ідентифікація підпису. Кожен, коли проплачує цей разовий внесок для того, щоб на об'єднання, щоб зібратися в народ, підписується своїм, своїми паспортними даними. Бо якщо є рахунок і ви <clears throat> перевели цей, ці гроші на громадську організацію, то там є хто перевів і коли перевів. Розумієте? Тобто це є вже голоси за ті вимоги, що написані в, в літопису українського народу, і ми вже долучилися, і вже познайомилися, і кожен кожному може позвонити. І де ви публікуєте свою фотографію, своє свідоцтво за народженням, свою адресу і свій номер телефону для комунікації між людьми. Просто кажу. То що ви вибираєте? Жити громадою, об'єднатися в народ, чи віддати на п'ять років свій мандат і бути недієздатним, і не, не впливати на жодну, на жодне їхнє рішення на ще на п'ять років в подальшому? Це як? То ви ким? Ви, ви ким себе уявляєте? Власником чи, чи ким? Самі собі дайте якийсь, я не знаю, ким ви собі вважаєте. Тому цей, цей внесок, цих п'ятсот гривень і є ваш протест проти свавілля системи, проти цих жебрацьких пенсій. Проти це є наш Майдан, що ми всі об'єдналися і зрозуміли, що ми тільки разом можемо побороти це, цю маячню і це замкнуте коло. Яке таємне голосування? Які депутати, хто він такий, що він зробив взагалі, що він зробив для народу? А вони всі рвуться до корита, ніхто не хоче міняти систему, зрозумійте. Єдиний шанс – це об'єднатися в народ. Логарифм для об'єднання є.
І цей внесок – це ваш відкритий обізнаний протест про те, що ви не згодні з тим порядком, з тими законами, з тими, з тим гетто, в якому ми опинилися. Бо що? Бо ми мовчимо. То зараз ви можете це зробити, не, не виходячи з квартири, проплатили внесок, скинули на телефон, який вказаний в літопису, своє фото, фото свідоцтво за народження, свою адресу і свій номер телефона. Воно буде викладено в літопису під тою датою, коли ви це зробили. І ви зможете об'єднатися, взаємодіяти з усіма людьми зі всієї України, які туди війдуть. Розумієте? А це скільки треба зробити? Три мільйона. Ще раз кажу. Подивіться, отут, в цьому літописі бути три мільйона людей. три мільйона фотографій тут повинно бути. три мільйона фотографій. Можна об'єднатися, люд-, об'єднати людей по всьому світу, можна їх тут показати. На кожного натискаєте, можете з ним розмовляти. Далі, якийсь на кожну людину відкривається. Ось оце, ще раз кажу, я автор цього забезпечення, я писав його для спортивних подій взагалі. Референдум — це теж подія. От ви натискнули, на, наприклад, на, на Київ. І ви всі київляни можете позвонити один одному і рішити свої проблеми, що вас турбує взагалі. То це є прозрачно. І якщо всі проголосували за референдум, кожну людину ви зайшли, натиснули на червоненько. Є, подивитися на карті. Є. Де вона та є людина? Зрозуміли? Ось о, це що? Свідоцтво за народження. Бо по праву народження вона українка, вона тут є, вона по дев'яносто п'ятій статті повинна получати кошти. Кошти, де наші гроші, де винні за пограбунок цього народу? Нас, вас. В чому питання? Все написано, реквізити, люди, все, все прозрачно. Тобто нам їх всіх треба витягнути на світло. Літопис для чесних людей, чесних людей, які розуміють, хто вони, що вони, і не згодні з тим свавіллям, яке зараз існує. Тому вибір за вами. Якщо раніше такого вибору не було, то зараз такий вибір є. І ви оприділіться, хто ви, ким ви хочете дожити це життя, бо воно тут не вічне. У нас кожного є своя місія. Так ось спасти Україну – це наша місія українців. Якщо ми не з'єднаємося в народ і через референдум не будемо свою владу здійсняти безпосередньо, нам капець, люди.